Біти. Для цього.
Це трошки більше, ніж оце.
Ні, це менше.
Так. Ну, тут ви сказали п'ятсот дванадцять.
Тут, тут п'ятсот дванадцять, я Да, по двісті
Тут п'ятсот дванадцять.
Ну, коротше, майже вісімсот бітів, але для цього взяли розподілену систему обчислень з десктопів, кластерів, відеокарт, тут батареї ось ці, і дуже-дуже-дуже сильно оптимізували код.
тисяч.
От. Бо перед цим попереднє досягнення на приблизно такій самій системі з не дуже оптимізованим кодом тільки сімсот дванадцять бітів було. От. Ну, відповідно, в криптографії використовуються такі числа, ну, там довжина, ну, щонайменше дві тисячі бітів. Бажано чотири тисячі. От все. Для параноїків вісім тисяч. От. Да. Але проблема в тому, чому ми впевнені, що алгоритм факторизації складний.
Так ми ж не впевнені.
Ми не впевнені, так.
Прикол, прикол в тому, що вся, вся ваша безпека вашої інформації в цих ваших інтернетах, вона тримається на тому, що ми вообще там не знаємо.
Але тридцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років, да.
<laughs> Типа, ну, все, ну, все, на чому тримається криптографія, вона тримається, ну, от, а саме асиметрична криптографія, вона тримається, ну, не тільки, вона тримається на те, що ми віримо, що якісь задачі, як оцю, да, ну, типа, складно розв'язати. Але ніхто, ну, не може цього довести, якось показати. Ну, складно.
Давай так, слово «вірим», воно не дуже гарне, тому що це ще мама і клянуся, та система надіжна.
Віримо. Я вірю. Я вірю.
Ні, проблема в тому, що, ну дивіться, от є дві протилежні тези. Да? Задача розв'язується, задача не розв'язується. Як довести першу тезу? Ну, ви даєте розв'язок, да, певний алгоритм, який цю задачу розв'язує. Як довести другу тезу? Вам треба перебрати усі можливі алгоритми, які можуть розв'язувати цю задачу, і показати, що вони її не розв'язують. Це не просто складно, це неможливо. Алгоритмів у нас значно більше, ніж задач, взагалі кажучи. От. Тому у нас є задачі, які ми вважаємо складними. Під це є підґрунтя, там ціла теорія, яка ще з Алана Тьюрінга розвивається, зі зламу Енігми. Хто дивився ігру в імітацію, передивіться ще раз. От, в плані от, саме як, як вони працювали в ті роки, там передано дух часу. От. А, і, ну, да, ми не можемо довести, що ця задача складна. Ми не знайшли алгоритму, який її розв'язує. От. Але при цьому, ну, п'ятдесят років цей алгоритм інтенсивно шукається, були там певні покращення, покращення, покращення. Ну, що таке сито Ератосфена? Так, хто знає, що таке сито Ератосфена?
Ніхто не знає, звісно.
Так, зрозуміло. Ну,
Ми теж не знали до першого курсу.
позорище.
Коротше, як е, знайти всі прості дільники заданого числа? Ну, берете число два і викреслюєте кожне друге число, тому що вони всі на два поділяються, вони вже не прості. Так, поки не дійдете до вашого. От. Берете перше число, яке не викреслило, це число три. Викреслюєте всі числа, які поділяються на три, то кожне третє число. Берете перше число, яке е, не викреслили, це п'ять. Ну і так послідовно ви будете перебирати всі прості числа, поки не дійдете до якогось дільника вашого числа, або воно не залишиться першим невикресленим, тобто якщо воно просте. Оця штука зветься сито Ератосфена, тому що ви берете і просіюєте всі числа, от, діляться на два, викинули, діляться на три, викинули. Тобто комірки все менше, менше, менше. От, числа все більше, більше, більше.
Тобто Ератосфен, ви уявляєте, цей чувак придумав ще до нашої ери десь, а ви цього не знаєте.
От. І ви. <laughs> Да, ви вже знаєте.
Я знаю.
Коротше, а якщо у вас є число n, то ситом Ератосфена, щоб знайти його дільник, вам потрібно, ну, n навпіл приблизно спроб. Так? Ну, от. Якщо вже n поділяється на два, то його найбільший дільник буде n навпіл. Да? Більших дільників в нього немає. От. Пройшло тисяча двісті років, з'являється Леонардо Пізанський, більш відомий як Фібоначчі. От, і каже, а ви знаєте, ну, якщо n дорівнює а помножити на b, то менше з цих чисел воно менше за корінь з n, а більше більше за корінь з n. Ну, якщо вони обидва менші за корінь з n, ви їх множите і одержите число, яке менше за n. Да? Якщо вони обидва більші за корінь з n, то множите і одержите число, яке більше за n. А значить, якщо воно дорівнює n, значить одне точно не більше, а інше точно не менше. Тому, щоб знайти дільник, нам треба перебирати не до n навпіл, а до корінь з n. Так? Бачите, це суттєве покращення. Да? Якщо там n це два в п'ятсот дванадцять, то спочатку було два в п'ятсот одинадцять, а тепер два в двісті п'ятдесят шість. Це менше. От. Потім пройшло ще вісімсот років. І десь, от якраз коли з'явилась криптосистема ер ес а у вісімдесят восьмому році, математики знову подивились на цю задачу. І такі, ну що, ми не можемо розв'язати якусь таку примітивну штуку? Значить, з'являється алгоритм... Ой, я вже тут, там одночасно з'явились два алгоритми. Один з них точно Ленстра запропонував, інший Адельман, здається. От, ну, коротше, вони покращили е, роботу, ну, один до корня кубічного з n, інший до корня четвертого степеня з n. Але підходи там страшні просто. Тобто там вихід в еліптичні криві, там якісь алгебраїчні конструкти. От. Ну і е, після цього вже математики серйозно почали цим займатися, тому що цифрові підписи, електронна комерція – великі гроші. Там, де великі гроші, там математикам <laughs> є чим харчуватись. От, вони, відповідно, починають працювати над цим всім. От. Ну от найкращі алгоритми факторизації були розроблені в дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому роках. От, вони відносяться до класу так званих суперекспоненційних алгоритмів.
Це означає, що?
Ну, я, як це? Коротше, це не прості алгоритми. Вони обмежені, ну, тобто для якихось малих розмірів вони працюють ефективно, для великих ні. Тому ми беремо великі розміри. От.
Навпаки.
М?
Навпаки.
Ні, ми беремо великі, щоб не зламали.
Ні, ну да.
Да. От.
Ну там алгоритми реально стрьомні, ми їх навіть вчили.
Є окремий семестровий курс <laughs> в них.
Да.
Да.
Ну, але оцей той, той, що самий цей, той, що сито числового поля, я, я не пам'ятаю, як він працює. Він складний, чесно.